Добрий день! Розквітла фіалочка Dn-Варта Пам'яті. От, перше цвітіння молодої розеточки. Ось по сорту. Ось такі дуже крупні махрові квіточки, такого ніби фіолетово-бордового кольору, рясно всипані горохами фентезі рожевого, рожевого, біленького. Ось такі. От, сама фіалочка росте гарно, непримхлива, швиденько росте, в принципі, формується теж гарно. От, передається сорт непогано. Поки що із листочка я залишила собі три дітки, і всі три проквітли у мене по сорту. Тобто передається сорт досить добре, я б сказала. От, дуже крупна квітка гарна. От, і з такими штрихами гарно виглядає, дуже ефектно, незвично. Варта пам'яті. От, поки що це перші квіточки. От. Далі, сподіваюсь, буде їх ще більше в другому цвітінні. От, квіточка, бачите, крупна, і квітконіс трішки лежачий, але, але гарно виглядає, навіть якщо квіточка лежить. От, але якщо їх буде, звісно, багато, то квіточки будуть збиратися ось так в, в букетики, я думаю, теж гарно буде виглядати.